Сьогодні наші діти часто показують більше патріотизм, чи дехто із дорослих. І от, наприклад, зараз ми знаходимося на базарній площі, іде дощ, а юні волонтери, патріоти Ксюша, Тарасик і Діана на своєму посту продають смаколики, щоб вторгувати кошти на потреби Зе Ес У. Минулого року ми на цьому самому ж місці робили репортаж. І знову дітки наші показували, як потрібно відноситися до того, що сьогодні найголовніше. А найголовніше – це перемога. А перемога – це означає підтримувати наші Збройні сили. І, звичайно, користуючись нагодою, ми запросили юних патріотів до мікрофона. Що змінилося за цей рік?
Ще одна подружка змінилася.
Е, Я прийшла допомагати Ксюші, тому що я дуже сильно підтримую нашу Україну і хочу якось й допомогти Зе Се У і привести Україну до перемоги.
Ну, можна сказати те саме, але так як Зе Се У зараз теж в окопах, то дощ нам не страшний. Ми хочемо допомагати Зе Се У і швидшої перемоги хочемо.
Тараско, що ти скажеш?
Слава Україні!
Добре, діти, скажіть, будь ласка, що цього разу ви пропонуєте е, людям? Що ви напекли?
М, Пиріжечки, кекси і печиво.
Люди підходять?
Да.
Ви скільки вже часу е, торгуєте?
Ну, поки що ми виходили лише два рази чи три, тому що не сильно нам було ва- ва- легко виходити, тому що в нас в суботу було багато ри- інших справ. А зараз вже виходимо.
І скільки вже у вас є в вашій копілочці?
М, Наче чотири тисячі поки що.
Ну, а плануєте потім куди віддати, не, куди саме, як їх використати, ці гроші?
Віддати, віддати Зе Се У, то мама з дідусем рішають, куди віддавати, і ми віддаємо тим, кому вони кажуть. І все.
Того разу, того року ви також пекли смаколики і продавали їх. Цього разу у вас такі ж самі залишили смаколики, чи ви змінили меню?
Смаколики зараз змінені. Е, в тому році були кекси теж, але ще був тертий пиріг. А в цьому році замість тертого пирога у нас мармурове печиво.
Тарасику, скажи, будь ласка, тобі важко, дивись, сьогодні дощ іде, а ти все рівно тут на посту.
Ні.
А чому ти все-таки, незважаючи на дощ, стоїш тут?
Раді Зе Се У.
Тому що це потрібно, так?
Так.
Скажи, будь ласка, що для тебе сьогодні найголовніше?
М, е, Це, е, це перемога в Україні.
Скажіть, будь ласка, дівчатка, ну, зрозуміло, що дорослі, я думаю, вам продовжують допомагати, так? М, Але ж на це потрібно і борошно, і цукор, і все. Е, Вам виділяють е, вдома для цього, ну, не- необхідні продукти?
Да. Нам борошно це і тьотя мамина подруга дала багато, і цей, а все остальне нам просто купуємо або виділяє бабушка з дідусем.
Тобто це сімейний такий підряд у вас виходить. Ну, от скільки потрібно часу, щоб напекти, скільки оцих смаколиків?
Не знаю, я пекла довго, тому що моєму печиву потрібно ще три години в холодильнику, а вона не знаю.
А тобі скільки?
Е, двадцять хвилин.
Десь отако двадцять хвилин. Так. Ну і, до речі, ви рахували, скільки ви вже напекли?
Ну, за вчора я пекла тільки сорок печі... печенюшок я напекла і все. Кексів було менше.
Взагалі, діти, от скажіть, будь ласка, що ви сказали своїм ровесникам, що це необхідно сьогодні робити?
Ну, і не знаю. Ну, щоб, мабуть, перемогти. У мене в школі всі знають, що я продавала в тому році.
І підтримали тебе в класі?
Да. Зараз вчителі, це в тому році багато вчителів підтримували, і у цьому році будуть, як я думаю. І в мене однокласниці теж вдохновилися і теж за допомогою зі мною продаються, але в інших місцях.
Зрозуміло. А що ти скажеш?
Я скажу, що е, діти зараз е, дуже багато хто допомагає Україні, і це добре, але деякі зовсім не розуміють цього, і ми як приклад для тих дітей, які нічого не роблять і лежать.
А потрібно, так? А це...
Да.
Так, ці діти не тільки приклад для своїх ровесників, а й в першу чергу для деяких дорослих, які вважають, що підтримка Зе Ес У – це не їхня справа. Звичайно, дощова погода внесла свої корективи у благородну справу юних патріотів, але, незважаючи на дощ, люди підходили, купляли, а іноді і просто донатили. Скажи, будь ласка, чому ти купив тут тільки що смаколик?
Ну, тому що хочеться нашим військовим зробити приємно трошки.
Допомогти їм, так?
Ну, звичайно, так.
Ну і, звичайно, посмакувати.
Ну, звичайно.
Дякую. Звичайно, ми також захотіли спробувати смаколики наших патріотів, ну і трошки задонатити на Зе Ес У. А я запрошую усіх наших глядачів, не оминайте цей патріотичний столик, підходьте, донатьте на Зе Ес У, ну і, звичайно, смакуйте.
Разом до перемоги!
Разом до перемоги!